Привіт! Якщо би тобі хтось сказав, що за звичайну реєстрацію на сайті ти можеш заробити від однієї до чотирьох тисяч доларів, ти б не повірив, правда? Розумію, я напевне теж. Але це можливо. Я знаю, як це зробити, і зараз я покажу тобі. Окремо для скептиків скажу одразу, що власних коштів нікуди вкладувати не потрібно. Взагалі. І так, п'ять місяців тому американцями була створена нова соціальна мережа. Вона називається WaveScore. В принципі, нічого особливого. Крім того, що WaveScore – це перша в історії інтернету та перша у світі соціальна мережа, яка платить гроші своїм користувачам. Але й рекламує вона себе виключно за наш рахунок. Мається на увазі, що на сайті WaveScore можна зареєструватись тільки тоді, коли вас хтось запросить, тобто по чиїсь реферальній ссылці. Коли люди реєструються по вашій ссылці та проводять на сайті хоч десять-п'ятнадцять хвилин на тиждень, то по політиці WaveScore вони вважаються активними. І за таких людей вам нараховують бали активності або WaveScore. На цій схемі показано, скільки і за кого нараховують балів. За одну особисто запрошену людину вам нарахують десять вейскорів, за людину з другого рівня сім, з третього шість і так далі вглиб і до безкінечності. Я впевнена, що кожен з вас хоч раз у житті бачив подібну схему. І тут варто зауважити, що це не ем ел ем-компанія і не мережевий маркетинг. Це звичайна соціальна мережа, як ВКонтакті, чи Однокласники, чи Facebook, Twitter і так далі. Я надіюсь, що до цього моменту було усе зрозуміло, бо зараз ми перейдемо до найважливішого. У лютому компанія WaveScore проводить промоушен, акцію для країн Європи, участь в якій зможе взяти кожен, кому вже виповнилося тринадцять років. Разом із вами ми почнемо просто неймовірну хвилю. Ви заробите свою тисячу доларів вже за перший тиждень акції, а за чотири тижні – чотири тисячі доларів. Для цього вам потрібно набрати десять тисяч балів активності або вейскорів. Так, цифра ніби велика, та насправді зробити це дуже легко і для цього потрібно об'єднатись. Дивіться уважно. На початку ви зліва вверху п'ять людей, яким ви відправите це відеоповідомлення, і вони зареєструються по вашій реферальній ссылці. Вам за це нарахують п'ятдесят балів активності, по десять балів за кожну людину. І коли система повториться п'ять разів, то в результаті ви отримаєте шістнадцять шістсот балів активності. Ми бачимо, що це навіть більше, ніж десять тисяч, і це вже буде ваша перша тисяча доларів. Ця гра повториться чотири рази протягом чотирьох тижнів. Ви з одними і тими самими людьми, які просто зареєструвались на сайті, та один раз на тиждень хоч зайдуть на сайт на десять-п'ятнадцять хвилин, заробите чотири тисячі доларів. Ваші гроші ви зможете побачити, коли зайдете у свій аккаунт на сайт WaveScore у розділі «Віртуальний гаманець». Передбачаючи ваше питання, скажу, гроші можна вивести з системи на картку та знімати в банкоматах в національній валюті. А також є можливість витрачати зароблені вами кошти на покупки в різних інтернет-магазинах, що представлені на сайті. Їх аж п'ятдесят, і серед них такі світові бренди, як Amazon, Apple, Nike, Victoria's Secret, Microsoft і так далі. Детальні інструкції про те, як зробити замовлення в інтернет-магазині чи замовити картку, ви знайдете на блозі. Ссылку на блог я передаю разом із цим відео. Ви почули дуже багато інформації. Та я забула сказати про те, що компанія WaveScore пропонує заробляти з нею не тільки під час акції. Ви будете мати постійний пасивний дохід з одними і тими ж людьми, які просто будуть заходити на сайт та займатися там тим, чим вони займаються і в будь-якій іншій соціальній мережі. А тепер давайте зареєструємось. Під відео буде ссылка на реєстрацію тієї людини, яка вас запрошує. Пройшовши по ній, ви попадаєте на таку сторінку. В правому верхньому кутку є кнопочка Sign Up, нажимаємо на неї. Вас перекинуло на реєстраційну форму. Тут потрібно вказати ваші дані, а точніше, вашу пошту, придумайте собі пароль, повторюєте його, ставите галочку, що вам є тринадцять років, ставите галочку, що ви не робот, та нажимаєте кнопочку Sign Up. Після цього у профілю вам потрібно заповнити дані про себе, а точніше ім'я, прізвище, нікнейм, який придумаєте, пошта там уже буде, країну виберіть зі списку, вкажіть номер телефону та загрузіть своє фото. А також англійськими літерами допишіть закінчення вашої реферальної ссылки. І для того, щоб повністю активувати свій аккаунт, вам залишився останній крок. Нажміть на ваше зображення в правому верхньому кутку та виберіть Logout. На пошті, яку ви вказали при реєстрації, знайдіть листа від WaveScore та пройдіть по активаційній ссылці, що буде в ньому. От і все, я вас вітаю! Тепер ви можете приєднатись до всеукраїнського флешмобу онлайн, який не пов'язаний з танцями. Копіюйте у профілю вашу реферальну ссылку. Прикріпіть її до цього відео, а також ссылку на блог з більш детальною інформацією і ссылку на групу ВКонтакті. І передавайте цю естафету вашим друзям.
Якщо притримуватись схеми, яку ми розбирали раніше, то мінімум п'яти друзям. Повірте, ви зробите їм велику послугу. Старт першого лютого.